Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо на одну із важливих тем для галузі освіти в контексті реформи загальної середньої освіти. Разом зі мною директор ліцею номер один Рожка Юрій Антонович.
Вітаю.
дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. У нас одна із новацій цього року – це запровадження інтегрованого курсу «Захист України». Нові підходи до його викладання в контексті того, що ми маємо сьогодні повномасштабне вторгнення російського агресора, потрібно змінити підходи до викладання цього курсу. І держава виділяє на запровадження цього курсу значні кошти в рамках реформи нової української школи. А саме уряд виділив один мільярд сімсот сорок мільйонів гривень для того, щоб з державного бюджету на оновлення матеріально-технічної бази цього предмету. В нашому, в нашій громаді ми напрацювали разом з адміністрацією закладу дорожню карту по запровадженню створення такого осередку на базі нашого закладу освіти. І саме був обраний саме ліцей номер один, на базі якого вже, власне, створений цей осередок і працює. Ну, чому саме ліцей номер один? Тому що відповідно до плану трансформації закладів освіти в дві тисячі двадцять сьомому році ліцей номер один стане повноцінною профільною школою, де буде зосереджені всі учні старших класів, адже викладання цього курсу саме передбачено для учнів старшої школи. Юрій Антонович, чи отримали ви також субвенцію з державного бюджету? І скажіть, будь ласка, що вже вам вдалося закупити, яке саме обладнання для запровадження цього курсу?
Ну, я також розпочну все-таки з двадцять четвертого року. Він для нас, для закладу був визначальним. Багато змін, багато нового. І одна із тих частин, яку ми зараз реалізуємо, це, власне, поставлено завдання державою, урядом про зміну викладання і формату викладання предмету захисту України. Ми отримали державну субвенцію. Ну, ви згадали за дорожню карту. Ми дійсно дуже довго над нею працювали, <laughs> багато сперечались, багато продумували і в тому числі дивилися, як це зробили інші. І, мабуть, саме ось завдяки такій копіткій роботі у тому, як це буде, коли це буде, яким чином це буде. Ну, з восьмого січня ми вже розпочали і працюємо, діти приїжджають до нас. Щодо субвенції, ми отримали два мільйона п'ятдесят чотири тисячі, із них десять відсотків це місцевий бюджет. Вдалося освоїти Чуть більше половини, і ми б освоїли б і всі решта коштів. Справа в тому, що вони надійшли пізно. Вони надійшли це вересень, жовтень, і не всі продавці були готові до того величезного переліку, який, да, да, по всій Україні виникла е, така потреба.
По всій Україні воно.
Е, ну, мабуть, варто зазначити все-таки, що не всі громади вже це зробили, відкрили. Є такий перелік всіх громад Житомирської області, і ми, залюбки це кажу нашим глядачам, що ми є першими. З восьмого січня двері відкриті для сімсот п'яти учнів десятих-одинадцятих класів нашої громади.
Так, Юрій Антонович, ну я нагадаю ще нашим слухачам, що е, такі осередки створюються на кожну тисячу старшокласників. Так як уже сказав Юрій Антонович, у нас е, майже сімсот, більше трошечки старшокласників, тому для нашої громади такий осередок серед закладів загальної середньої освіти він один. І дійсно дуже важливо було те, що це вже ми розпочали з восьмого січня, було прийнято рішення виконавчого комітету в листопаді місяці, де ми затвердили, що саме ліцей номер один стане таким осередком захисту України. Ми передали всі години викладання цього предмету з усіх шкіл, передали до ліцею номер один, таким чином, щоб було зосереджено відповідна кількість годин. І я переходжу до питання, чи вдалося вам віднайти тих, власне, хто має викладати, адже сьогодні за рекомендацією Міністерства освіти, ну, скажімо, таке надається право, щоб ми залучали саме тих, хто побував у нас ветеранів АТО, О С і ветеранів, які є сьогодні, тому що хто, як не вони, найкраще можуть донести дітям саме оцей момент патріотизму, момент того, що дійсно відбувається, і напрацьовувати ці, власне, навички і самозахисту, і надання до лікарської допомоги саме от ті, які безпосередньо побували в таких умовах.
Ну, декілька слів ще щодо обладнання. Я тут буду небагатослівним. Справа в тому, що ну, все-таки тема така безпекова, вона над нами постійно, постійно хвилює. І справа в тому, що це моніториться. Тому перелік дуже великий, починаючи від звичайних компасів, аптечок і закінчуючи, ну, мабуть, унікальною такою річчю, яка називається інтерактивний тір, який вже почав свою роботу. Щодо кадрового забезпечення годин і всього решта, що лягло в основу організації нашої роботи осередку, ми заключили угоди, договори із усіма школами про передачу, оскільки ці години належать за навчальним планом до різних шкіл, вони їх передали, власне, і як і частину там обладнання.
І на основі цього були, був створений графік роботи, розклад роботи і специфіка і модель у чому, ну, можливо, трошки пізніше, щодо кадрового забезпечення. Ну, ми виходили, по-перше, з міркувань того, що ті люди, які працювали, вони в першу чергу мають право на забезпечення. Зараз у нас працює два працівники, працював один працівник, але перспектива в цьому плані є. Я думаю, що ми в подальшому будемо...
Ну, тобто на кожного не менше вісімнадцяти годин повноцінна ставка.
Да, да.
Якщо раніше в закладах освіти це було там по дві-три години, то сьогодні навантаження йде повноцінна ставка на викладача.
Да, звичайно, що ми не втручаємося в роботу, це академічна свобода вчителя, вони підбирають, але у них зараз теж непроста дуже ситуація в плані тому, що діти приїжджають на цілий день. Діти будуть приймати участь у шести уроках. І якщо вони ж не цікаві, десятий-одинадцятий клас сидіти не буде. Сьогодні ми стараємося проводити опитування після уроків, щоб запитати, а було вам цікаво, сподобалось, що саме, і на цій основі будувати в подальшому. Діти приїздять, приходять до нас один раз на місяць з однієї школи. І так от по черзі у кожного свій графік, зміни.
І проводять цілий день безпосередньо на базі.
Да, да. Ну, ну, практично вони на, на цей день вже стоять нашими учнями, а відповідно і харчуються, і користуються всіма благами, всіма е, можливостями. Тому початок є і впевнений, що він буде розвиватися і надалі.
Ну, крім викладачів, на території нашої громади є багато громадських організацій саме такого спрямування, ну і ті, хто надають долікарську допомогу. От чи є у вас залучати, ви будете, плануєте залучати саме такі організації також на допомогу тому, щоб викладати саме цей курс?
Да, це ще один дуже важливий напрямок, який ми побачили в Обухові, де волонтери, де багато тих, хто вже це побачив не на словах, а на, на ділі, долучилися захисники і багато різних організацій, які сьогодні створені, вони долучилися до цієї роботи. І якраз ми побували на тому уроці, і це підштовхнуло нас до початку таких робіт, і дійсно приходили вже і наші бувші випускники, які, наприклад, зараз навчаються. Бо, мабуть, треба і варто сказати про мету. Наша найголовніша мета – підготувати і хлопців, і дівчат без виключення всіх до того, ну, по-перше, йде війна.
І треба бути готовим в будь-який момент себе убезпечити. Мирна територія, не мирна територія. Це дуже важливо. По-друге, не боятися, не ховатися, не тікати, а розуміти, що ти себе повинен захистити. А для цього базові знання повинні бути. І однозначно, що ця робота розпочата, але тут, тут дуже багато ще справ попереду. Підписання таких же угод із медичним коледжем, із багатопрофільною лікарнею, із поліцією, з усіма, хто може долучатися і з свого боку, ну якби повертаючи грань, показувати.
Скажіть, у вас уже запрацював офіцер безпеки?
Так, так, він, да, ми, ми теж його залучаємо до, до таких от, в тій частині, де їх стосується.
Його теж, я думаю, варто залучати, да. Шановні глядачі, ви зрозуміли, що раз в місяць кожна школа, розроблена таким чином графік і режим роботи, приїздить старшокласники десятих чи то одинадцятих класів на базу ліцею номер один і цілий день проводять там. Скажіть, будь ласка, Юрій Антонович, формат цих уроків, це не означає, що шість уроків вони просто знаходяться в приміщенні. Тобто, яким чином побудовано, щоб дійсно для них було і цікаво, і корисно впродовж дня?
Так, інший блок, він стосується того, яким же форматом повинні бути ці заняття. І ось тут і, і міністерством, і в експериментальному порядку, коли воно проходило раніше, все-таки змінили програму, створили модельну програму, де більшість практичних навичок. Вони чередуються, заняття із навичками, практичним набуттям і знову таки із теоретичними знаннями, які можна потім використати. Таким чином, це дає можливість урізноманітнювати цей навчальний день, який повинен і запам'ятатися, і, і головне, що діти повинні спробувати те, що вони вивчали, на, на практиці.
Зрозуміло, що для цього потрібна відповідна база, відповідні навчальні кабінети, тому що це, зокрема, і топографія, так, і використання десь майстерень по виготовленню на тих чи інших елементів дронів. Все це закладено в програму, і наші діти будуть це опановувати і опробовувати. Ну і, зрозуміло, потрібні ще відповідні приміщення навчальні як в самому закладі, так і на території, тому що це так звана смуга перешкод, і спортивний майданчик, і потрібно все це ще напрацьовувати. Я хочу сказати, як буде здійснюватись оцінювання, теж, мабуть, цікавить наших глядачів і учнів.
Ну, новин в оцінюванні не буде. В кожен урок, звичайно, там чи пара уроків, чи група, чи тема повинні бути оцінені. Але специфіка полягає в чому, що Фіксуючи ці оцінки, ми їх будемо передавати до закладу освіти, в якому навчається дитина, оскільки свідоцтво про освіту будуть отримувати вони в своїй школі. І оцінки ці обов'язково повинні бути переданими. Ну, найголовніше, мабуть, не, не так рівень успішності, так, хоча він теж важливий для середнього балу і так далі, як набуття оцих от реальних навичок.
Ну, крім того, що це будуть уроки, ну, сьогодні не секрет, у нас є обмежене фінансування, що стосується освітньої субвенції. В першу чергу йде фінансування на інваріантної частини навчального плану, все, що стосується варіативної, тобто спецкурси, факультативи. На сьогодні ці кошти не передбачені в освітній субвенції. Але розуміючи важливість саме вивчення такого курсу і те, що це зосереджено в одному місці, ми вийшли з пропозицією до виконавчого комітету дозволити фінансувати дев'ять годин гурткової роботи. Нам це затвердили, Юрій Антонович. Як ви плануєте використати оці дев'ять годин, які будуть фінансуватися за рахунок місцевого бюджету?
Ну, по-перше, дійсно, це унікальна можливість, і оскільки немає у нас в школах гурткової роботи зараз під час війни, але разом з тим ми розуміємо, що зацікавленість до предмету народжується після уроків, в неформальному виконанні тих чи інших завдань. І оці дев'ять годин ми розподілили такими трьома блоками, і на основі цього будемо їх поширювати. І, звичайно, що будемо звертатися ще із пропозицією перейти до доставки годин. Це блок стрілецький, бо, мабуть, це най, найцікавіше для дітей. Другий блок, він стосується, оскільки всі школи приймали раніше участь у змаганнях, і у нас є в цьому плані напрацювання, є другі, треті місця в обласних, на обласному рівні, тому це впоряд, це джура, це сокіл, да, дуже багато таких молодіжних, сучасних ігор, які лягають в основу, ну, розвитку і набуттю оцих різних навичок.
Сокіл, Джура.
Тому і третя частина, це зовсім нова частина, це робота із дронами, із Б П Л А. Це сучасно, це потрібно, і тут будемо працювати і надалі.
Чи вистачає навчальних кабінетів, які ви, і які взагалі плани, де саме от основний блок буде зосереджено для викладання цього предмету?
Ну, з тим трошки складніше. Власне, більшість, мабуть, шкіл, де визначили осередки, через то й не вводили от там з першого січня, да, хоча була вимога з першого жовтня, ну це взагалі нереальна картина, а перенесли це на вересень місяць двадцять п'ятого року. Ми все-таки пішли тим шляхом, Пробувати, напрацьовувати зараз. Зараз ми використовуємо три-чотири приміщення основних, де є і практична можливість виконувати стрільбу, і є тир у приміщенні сховища. Ось є, є можливості, але ми розуміємо, що це не той рівень, який нам би хотілося досягнути. І це тільки початок. Я кажу, що ми працюємо ці двадцять днів з восьмого числа і вдалося багато що зробити, але це тільки початок, який будемо однозначно розвивати. І головна мета, головне завдання – це створити такий простір реальних навичок, де можна працювати. Це школа в школі, це, якщо хочете, підземна школа, де діти за будь-яких обставин будуть працювати ці шість уроків і нікуди не, не, не підуть.
Ну, власне, підземні школи сьогодні вже ось в Харківській області, в самому місті Харкові, да.
Да, да, да.
Ну, скажімо, так, да.
І Запоріжжя, і багато інших.
Хочу сказати, що от була ініціатива, ми оглядали приміщення, да, які є, саме що стосується укриття.
Так.
І сьогодні хочу подякувати депутатам, які підтримали цю ідею, і було виділено кошти з місцевого бюджету на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Сьогодні всі проєкти у нас заносяться до системи DREAM. Власне, там бачать інвестори, бачать Міністерство освіти і науки. І, Юрій Антонович, наскільки завантажений цей проєкт також виготовлений, так, на створення саме цього осередку, сподіваємося,
Да. Я, я задумався, бо минулий тиждень був надзвичайно тяжким, оскільки сама система DREAM не давала можливість ввести нам готовий проєкт. Звісно, що е, подяка за те, що е, підтримали наш варіант, це саме е, цієї школи у сховищі, яка дала можливість спокійно працювати. А звісно, що він потребує певних капіталовкладень, яких бюджет міста не зможе забезпечити. Тому от самого початку ми визначилися в тому, що будемо стукати у всі двері, будемо шукати, і система DREAM здалася в п'ятницю на, на вечір, і ввели ми цей е, проект. В суботу він був е, підтриманий, схвалений головою, відправлений на обласну військову адміністрацію.
доволі висока кількість балів
Да, дуже приємно. двісті двадцять два бали. Якщо порівняємо перший із харчоблоком, то у нас там було шістдесят вісім балів, і ми десь там на межі е, пройшли.
балансували.
Да. То тут у нас є впевненість, що частина інвесторів, частина державної субвенції, підтримки на таку ось подвійне використання. Е, Ви ж пам'ятаєте, що це шістсот тридцять квадратних метрів. І чотириста квадратних метрів – це нові площі. Тобто ми збільшуємо одночасно укриття за ці кошти і ми створюємо можливість для навчання. Є тривога, діти спускаються, решту займають. Немає, вони собі працюють.
Тобто це, по суті, споруда подвійного призначення, як і для навчання, для, так і для безпеки дітей.
Да, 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 так і є. Так і є.
І, і це дуже здорово, і це класно, що так воно, е, я думаю, що так воно і буде. І побажаємо успіхів, щоб цей проект, та, що цей проект, та, щоб він, скажімо, був сприйнятий і оцінений, і поданий до фінансування з державного бюджету.
За, за півроку повинні вкластися.
Хочу сказати те, що дійсно роботи дуже багато. От, і те, що ми не стали чекати вересня двадцять п'ятого року, я вважаю, що це правильно, тому що сьогодні ми напрацьовуємо, і є у вас вже якісь певні відгуки, ну, все рівно ж інформація йде від дітей, що їм подобається, і зрозуміло, що створити, власне, такий потужний осередок у кожному закладі – це просто нереально, це би вимагало великих коштів, а те, що буде створено на базі одного закладу і будуть вкладені великі кошти, як місцевого співфінансування, так і державного бюджету, і будуть дійсно створені справжні умови для того, щоб наші діти, наші старшокласники могли вивчати всі ці ази воєнної справи. І головне також до медичної допомоги, тому що сьогодні практично кожна людина, кожен мешканець повинен пройти такі курси і знати, як в першу чергу допомогти собі самому або людині, яка буде поруч і потребуватиме допомоги, тому що від цього, власне, залежить життя. І як свідчить практика, ніхто з нас не обезпечений від того, що може статися саме тут, зараз чи з ким, будь-де, в будь-якій ситуації. Тому працюємо, рухаємося вперед. Я дякую, що ви не побоялися, тому що, власне, сьогодні ліцей номер один у нас, крім того, що створює осередок захисту України, і ще активно вже завершується модернізація харчоблоку, їдальні. Це буде тепер також сучасний, потужний такий харчоблок, ну, де, власне, на далекому майбутньому всі діти старшої школи, які виявлять бажання продовжити своє навчання в профільному ліцеї, зможуть користуватися і бути дотичними до тих прекрасних умов, які будуть створені.
Да, я ці всі слова абсолютно підтримую, того що е, чим раніше розпочинаємо, тим бачимо, що так іде, що не дуже. Е, дітям, да, да й власне нам, дорослим, завжди подобається новизна. Ну, два уроки там, а провели, там, коли комусь дали, догрузили, ми ж це все реально знаємо. Сьогодні працюють фахівці, вони працюють, можливості дійсно дуже широкі, тому що є забезпечення інтерактивними панелями, дошками, Інтерактивний тир. Є дві речі, які ми обов'язково закупимо. Це комп'ютерний тренажер Б П Л А, де можна навчитися спочатку на комп'ютері, а потім вийти і працювати. А друга частина – це сучасні модні ігри, страйкбол, які діти хочуть грати. Це та ж сама колишня війнушка, яку ми щодня грали. І, власне, зростали, вчилися, зміцнювали свій дух і впевнений, що все вдасться, все знайде своє відображення. Звичайно, що треба просити всіх дуже важливих речей. Це те, що просто так від війни ми нікуди не дінемося. Нам треба готувати себе, дітей до того, щоб вони розуміли, як себе повести в тій чи іншій ситуації. Не боялися зупинити кров, знали, чим це робиться. Там дуже великий блок до медичної підготовки, і, власне, це, це дуже правильно, бо багато речей і ми, дорослі, не знаємо. Це як поводитися з зброєю. Все може трапитися, все може відбутися.
Сьогодні міністерство нам рекомендує мінімізувати оприлюднення, власне. Тому ну, ми зараз в такому, скажімо, розмовляємо, доводимо вас, вводимо в курс справ, що стосується, що показати, розказати.
Да, да, да.
Я сподіваюся, що настане той час, да, коли ми вже можемо не боятися і розказати, і все, і показати. Але я думаю, що діти можуть вам, да, обов'язково запросимо, да, на якісь показові такі виступи всіх, хто бажає.
Обов'язково запросимо на...
І щиро віримо, що невдовзі ми будемо святкувати нашу перемогу. От, але всі ці навички, щоб нам тільки знадобилися в мирному житті.
Слава Україні!
Героям слава!